Наші інспектори служби щоденно здійснюють рейди і по парку ювілейний, і на даній водойомі. І також прилеглі водойоми теж обстежують, щоб дітвора не ходила по крихкому льду. Бувають такі випадки, що можуть провалитися. От. Тому ми попереджаємо, що не треба виходити, тому що можуть бути якісь прогалини, можуть бути теча йти тепла. На жаль, на нинішній період, на цьому тижні, на прошлому тижні було дуже багато дітей, тому ми щоденно заходимо і проводимо такі заходи. Бесіди проводимо як із неповнолітніми, які самі гуляють, так і проводимо бесіди з їхніми батьками, тому що і батьки виходять з дітворою на цю водойму. Батьки, виходячи з дітьми разом на лід, наражають їх на небезпеку.